Друзі, всім привіт, доброго дня і слава Україні! Е, дивіться, ми кожного дня е, бачимо по каналах, на Ютубі, в новинах про те, як е, наші е, антикорупціонери і наші журналісти-розслідувачі показують про те, як наші народні депутати чи держслужбовці мають громадян України, мешканців громад місцевих за баранів або за тупих вівців, які взагалі нічого не знають, не бачать, не орієнтуються, і які просто сліпі і нічого не розуміють. І як вони записують своє майно, розлучаються з дружинами, як в них батьки стають відразу мільйонерами, тому що в СССРовські часи вони дуже сильно працювали і заробили ці мільйони. От. І недалеко втік від цих всіх корупціонерів, від того всього наш міський голова Кучма Тарас Ярославович. І зафіксувавши деякі факти таких корупційних діянь, мною тринадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року було направлено повідомлення в НАЗК голові Національного агентства з питань запобігання корупції Новіку Олександру Федоровичу. І зараз я по тексту прочитаю суть даного повідомлення, а далі ми поговоримо про це питання. Повідомлення про вчинення адміністративних правопорушень, пов'язаних з корупцією. Кучма Тарас Ярославович перебуває на посаді Дрогобицького міського голови з листопада дві тисячі двадцятого року. Відповідно до частини першої, там статті третьої, статті сорок п'ятої Закону України про запобігання корупції, він зобов'язаний щорічно, друзі, до першого квітня шляхом запобігання офіці-, заповнення на офіційному вебсайті НАЗК надавати декларацію особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. Ну, я опущу тут пункти закону цей і буду, буду далі по тексту. Кучма Тарас Ярославович спільно проживає та пов'язаний із спільним побутом, але не перебуває у зареєстрованому шлюбі. От, е, з такою е, колишньою його секретар, е, цей е, Шулак Ірина Миколаївна. Унаслідок спільного проживання у них народилось двоє дітей – Шулак Вікторія Тарасівна та Шулак Валерія Тарасівна. Е, Проживаючи спільно та ведучи спільне господарство, Кучма Тарас Ярославович та Шулак Ірина збудували будинок за адресою місто Дрогобич, вулиця Святого Юра, тридцять один, дріб сімнадцять. А також набули у власність інше цінне майно, зокрема, дві земельні ділянки площею сімсот та шістсот тридцять два квадратних метри, вартістю приблизно сто дві з половиною тисячі гривень, а інша сто тисяч гривень, відповідно. А також е, мають автомобіль Hyundai Venue вартістю шістсот сімнадцять тисяч Е, В декларації Кучма Тарас Ярославович також не зазначив інший Hyundai е, вартістю півмільйона гривень, і на якому він постійно пересувається. Такий, ви бачили, бордового кольору. Е, е, Обставини спільного проживання Кучми Тараса Ярославовича та Шулак Ірини можуть ствердити багато осіб, у тому числі мешканець міста Дрогобича, е, й- сусід їхній, до речі, з вулиці Святого Юра, тридцять один, дріб п'ять, Москву Сергій Валерійович, який проживає по сусідству і його, е, ну, і відомо там е, бачить постійно Кучму. От. Як вони проводять разом час впродовж останнього року. Також обставини того, що впродовж дві тисячі дев'ятнадцятого та дві тисячі двадцять першого років Тарас Ярославович регулярно, е, відвідував місце будівництва даного будинку і, е, підтверджує також відеоматеріалами. Е, цей сусід, е, постійно у нього стоїть відеонагляд, направлений, як він казав, знімає гори Карпати, щоб йому, ну, мати гарні краєвиди зняті на камеру. І попри то краєм десь зачіпав кусочок хати, де проживає Тарас Ярославович з пані Іриною. От. І тому є години записаних матеріалів, і також на мобільний телефон він неодноразово знімав, як, е, Тарас Ярославович, е, зранку виїжджає, Ірина, пані Ірина вибігає, відкриває ворота, тому що він навіть не виходить з автомобіля, тобто це все робить вона, він під'їжджає, вона відкриває ворота, він виїхав, поїхав на роботу. І потім так само під'їжджає, стоїть під воротами, е, в-, телефонує, напевно, що вона виходить, відкриває, він заїхав і заходить до хати. На одному відео видно, як він приїжджає, відкриває багажник, витягує якісь сумки, коробки. От. Тобто, ну, дивна ситуація, якщо вони не живуть разом, не проживає, це для нього постороння людина, вона просто працює в міській раді, то як, ну, міський голова чи там любий якийсь керівник може годинами і залишатись ночувати в чужої посторонньої людини, і в неї звідки, ну, народжуються після того ще й діти. От. Так що така ситуація. Однак Кучма Тарас Ярославович не зазначив в декларації за двадцять третій та двадцять другий та попередні роки інформацію про майно, належне усім членам сім'ї, обумовлену статтею сорок шостою закону, та подав завідомо недостовірні відомості в декларації, чим чинив адміністративне правопорушення, пов'язане з корупцією. Крім цього, варто зазначити, що Тарас Ярославович як посадова особа місцевого самоврядування зобов'язаний запобігати та регулювати конфлікт інтересів, зокрема не вчиняти дій та не приймати рішень в умовах реального конфлікту інтересів. Ігноруючи вимогу закону, Тарас Кучма здійснює службові повнова-, службові повноваження Дрогобицького міського голови впродовж двадцять другого — двадцять третього років та попередніх років вчиняв низку дій, які полягали у видачі розпорядчих актів, розпоряджень міського голови про преміювання службовця виконавчих органів Дрогобицької міської ради Шулак Іри-, Шулак Ірину Миколаївну.
Таким чином, рішення про преміювання Ірини Шулак приймали з міським головою в умовах реального конфлікту інтересів. Скільки існують суперечності між приватними інтересами Кучми Тараса Ярославовича та його службовими повноваженнями як міського голови. А відтак такий інтерес впливав на об'єктивність їхнього прийняття. Слід зазначити, що постановою Дрогобицького міськрайонного суду від шостого вересня двадцять третього року номер чотириста сорок два дріб сорок п'ять дев'яносто чотири двадцять три, яка набула законної сили шостого вересня дві тисячі двадцять третього року, Дрогобицький міський голова Тарас Кучма визнаний винним у вчиненні адміністративних правопорушень, передбачених частина перша та друга статті сто двадцять сім дріб сім КУАП. Отже, приймаючи рішення про преміювання Шулак Ірини, міський голова Тарас Кучма повторно вчинив адміністративне правопорушення, пов'язане з корупцією, визначене частиною другою статті сто сімдесят два дріб сім КУАП. На підставі вище наведеного прошу здійснити перевірку е, мого повідомлення про вчинення адміністративних правопорушень, пов'язаних з корупцією, а у випадку підтвердження наявності складу правопорушення вжити заходів для притягнення Дрогобицького міського голови Кучми Тараса Ярославовича до відповідальності. Додатки, відеоматеріали на флеш-накопичувачі. Таким чином, друзі, е, наш міський голова вирішив чергове обманути громаду. Бачите, він е, проживає собі своїм секретарем колишнім, секретаркою, от, веде з нею спільний побут, збудував будинок, проживає там, ну, виглядає, що має спільних дітей, бо не думаю, що, ну, місяць тому народилась нова дитина, і Тарас Ярославович туди приїжджає бавити її чи що. Ну, <laughs> щось незрозуміло, якийсь нонсенс. Ну, він так само, як всі більшість чиновників, має нас за дебілів чи за баранів. Тому я надіюсь на відповідну реакцію НАЗК і в подальшому на відповідне рішення суду, яке вже на кінець, надіємось, обійдеться йому не штрафом смішним в копійки, а відстороненням від виконання обов'язків міського голови. Так що, друзі, переможемо ворога як зовнішнього, так і внутрішнього, все буде Україна. Внизу подаю реквізити, не забуваємо донатити на З С У, наближати нашу перемогу. Додаю карточку голови громадської організації побратими Стебника Романа Козачка і донатимо на дрони. Наближаємо нашу перемогу. Слава Україні, друзі!